Мої вітання, друзі. Ви на каналі Спартанський шлях. Сьогодні ми в залі. Зараз місце знайду, щоб вам якість картинки була більш-менш тут нормально. Якщо ви думаєте, що ви можете розширити, накачати, укріпити спину от такими рухами на тренажерах, в принципі, ви правильно думаєте. Ви можете це зробити, але це буде значно довше. Більше підходить робота, скажімо так, з вільною вагою, більше будуть активуватися ваші м'язи. Про це я дуже багато розповідав. Та й взагалі, якщо є доступ до тренажерної зали, проблем немає. Є турнічки, є блочні тренажери, є набір гантелей, є штанги. Ви можете нормально тренувати м'язи, які розташовані на спині. Інша справа, якщо у вас обмежений набір інвентаря і у вас є всього там декілька гантель. От є пару гантелей, і що можна зробити? Але не дивуйтесь, пару гантелей теж посприяють нарощуванню м'язів. За умови, якщо ви будете прогресувати по навантаженням, тобто там почали з десяточки, дванадцять, чотирнадцять ми рухаємося, додаємо. Вправи достатньо, по суті, дві, я сьогодні покажу. Ви будете рухатися. Також основна умова – це харчування і нормальне відновлення. Ми це всі знаємо. Але перед тим, як працювати з любою вагою на м'язи вашої спини, я би рекомендував укріплювати низ. От саме ваш поперек. Тому що люди тренують спину, виходять на якісь нормальні ваги, тяга в нахилі, там тощо. А оця частина, скажімо так, верхня частина спини, м'язи кріпкі, потужні, вони вивозять це навантаження, а низ відстає, як правило, і відбуваються проблеми, травми. Може людина просто нахилитися і хопа, приїхали. Розумієте, хто з таким стикався. Тому низ обов'язково укріплювати. Для цього от гіперекстензії.
Ну, гіперекстензії така фраза гіпер, вона не зовсім коректна, це перерозгинання, достатньо екстензії. Зокрема, якщо у вас вже є якісь травми спини, то можна зробити отаку штуку, зворотню. Дуже класно закачує і укріплює. Тобто ви розташовуєтеся от таким чином, щоб у вас таз звисав, і достатньо просто піднімати ноги. Достатньо. Якщо дуже легко, ви можете якесь обтяження на ноги додати. Навіть між ніг вставити. Так, друзі, прошу вибачення, проблеми зі світлом. Ну, по суті, ви знаєте про ситуацію в Україні в цілому. Е, тому знімаємо вже, дознімаємо, <laughs> дознімаємо в таких умовах. Е, дивіться, зрозуміло, так? Низ, тобто потрібно укріплювати кор весь низ, так само качати прес, тоді ви можете брати потужну вагу і у вас не буде такого ризику травмуватися. По суті, давайте до діла, якщо у вас там є просто гантелі і ви хочете потренувати спину, перше, що ви можете зробити, це ви можете прогресувати по навантаженню на турніку. Найкраща вправа для спини – це підтягування на турніку, наведи на мене, з акцентом на спину. Тобто ми от робимо тягу сюди, намагаємося тягти, якби перевертаємося і тягнемо в район грудних, максимально виключаємо наші біцепси. Щоб прогресувати, ви можете взяти пояс, взяти цепочку, повісити туди гантель. От зробили ви з власною вагою там п'ятнадцять підтягувань, далі вже легко, ви будете тренувати силову витривалість. Далі ви додали гантельку п'ять кілограмів на пояс, дійшли до десяти, стали сильнішими, з десяточкою доходите до десяти, там, до дванадцяти. Таким чином рухаєтесь, ви, ваші м'язи будуть змушені рости. Це перша вправа. Друга вправа з гантелями. От, ну, вам потрібно лаву знайти. По суті, я навіть вдома використовував в домашніх умовах лаву, але в залі ще краще. Якщо є десь в якоїсь, в якійсь кімнаті у вас можливість, придбайте собі лавку. Тягу з гантелями. Що дозволяє лава? Виконання вправи з більш потужною вагою. Ви можете сконцентруватися на тязі саме великої ваги, акцентувати ваші думки, посилати імпульси на роботу саме цілевих м'язів. Коли ви стоїте в нахилі, ви цього не можете зробити, тому що вам потрібно концентрувати увагу на ваш рух, щоб вас нікуди не завалило там тощо. Також, якщо проблеми з хребтом, то таке виконання взагалі знімає навантаження з вашого хребта. От берете самі здорові гантелі, які є у вашому залі. От таким чином. Беремо дві гантельки і виконуємо тягу. Потягнули, опустили, потягнули. От саме в цій вправі, не знаю чому, найбільше роботу найширших м'язів я відчуваю. Я концентруюсь, коли тягну, зжимаю, фіксація відбувається. От саме при такому виконанні найкраще вони відчуваються. Оця фігня, вона гірша. Знаєте, одноручна тяга, то трохи не то. Ну от, по суті, по суті, така інформація. Якщо у вас є просто гантелі, ви можете адекватно потренувати спину. На сьогодні все. Всім добра спорту, миру і до нових зустрічей.